Дідусь, я так розумію, що у нас якби тут і вже люди є. І стрім четвертий вже.
Да.
І через боль знімаю, бо тому що сьогодні рвали зуб мудрості в мене аж два, внизу і вверху. Представляєш?
Представляю.
Була кров'яшка. Так, хочу з вами привітатися. Ми сьогодні гарні, як завжди. Подивіться, чорна футболочка, трохи підбрився, пообтинався.
Да.
Дідусь гарний.
Тільки я не побрився.
Я думаю, що ми можемо сьогодні починати четвертий бляха-муха стрім. Четвертий! Як ти рахуєш, от перед початком цього відео люди мають на нас підпи- пи- пи- підписуватися?
Звісно, мають.
Так скажи їм це, Єпа.
Людочки добрі, та ж підписуйте нас, підписуйтеся для нас.
Я надіюсь, ці провода не мішають.
Піздіти менше, а більше ділом робити.
Да, да, і бачите, яка гарна у нас тут фотографія. Ви вже її бачите, надивилися. Багато де.
Став,
Так, ну що ж, почнемо цей стрім з першого нашого стандартного питання. Це що ти сьогодні всі робив? Які справи були сьогодні?
сьогодні там на базар пішов, подивився, по чому м'ясо, таке во. Пару рублів маю, пару сотнів. Та й.
Та слава Богу, у нас нема рублів, у нас грив... гривні, гривні того.
То гривні, а що гривні, що рублі.
Гривні. Ні, то це велика різниця.
На.
Казали мені, що на базарі відкрили павільйон, де продають хорів. Це брехня чи це правда?
Тьфу, йоб твою мать, нашому воно мені нужно, гадость та.
Так мені сказали, так мені сказали.
Хто тобі це казав?
Інокентій Смоктуновський вчора зранку казав.
А ці люди пожилі стоять, каже, вона внук пизданутий.
Люди, всім привіт! Обожнюємо вашого дідуся. Е, не пизданутий в мене. Я став вже не, я став вже не такий мудрий, як раніше був, бо тому що в мене сьогодні вирвали два зуба.
Давай, давай.
Тепер я е, на два рази дурнуватий став.
Давай.
Ще плюс.
Не треба дурнуватим бути,
Що ти граєшся ниткою чи?
а треба розумним.
Дивіться, дід грається ниткою. Що, що це має бути?
<laughs>
Я думав, це тільки коти граються ниткою, а це ще дід грається ниткою.
На, хуй.
Дід, ти був маленький, чим ти грався? Розкажи, будь ласка. Яка в тебе була іграшка?
Футболом грався.
А ще й малий, там, де там якісь пінгвінчики маленькі скакали. Чи якісь...
Які камінчики,
Ні, пінгвінчики, кажу.
які пінгвінчики.
Пінгвінчики.
Були, були, скажу.
Так, люди почали, це саме, люди почали дивуватися, бо я сьогодні рвав два зуба і вже веду стрім. А знаєте чого?
Вчора гляв.
Сьогодні.
Чекай, то, то ж ти вчора щось робив.
Що? Сьогодні?
Ага.
Сьогодні рвав. Я стараюся.
Так.
Воно періодично дуже визиває сильні болі, ну цей зуб. Але я стараюсь тебе себе тримати.
Ну це, Саша, е, якісь зуби не потрібні.
Да, це не потрібні. Нижній і верхній зуб мені сьогодні видаляли. Можете глянути на це безподобство, неудобство в нашому інстаграмі Дід Толя та внук. Заходьте, будь ласка.
А скільки здерли?
Е, три тисячі гривень. Дві тисячі гривень був нижній, там де він тако валявся. І тисячу гривень це він тако був верхній.
Добре, деруть, бля, це
Щоб ви собі розуміли, е, завтра напухне, може бути.
чуєш? То треба було мені з тобою йти. Хуя б взяв би.
Да? То треба з тобою було їхати.
Ніхуя би не взяв.
Там, до речі, фанат твій, дід. Ну, людина, людина платить за оренду, правильно?
Я би, блядь, піздець кидав.
Людина платить за апаратуру, людина має свій час. Ну не все буде робити безкоштовно. Ну він тобі сказав, він тебе хоче бачити е, на днях, щоб ти до нього прийшов, хоче тобі дати щось для імунітету, якийсь там...
З тобою піду.
Підемо, підемо обов'язково.
І пизди дам йому. Що, ти, що, що він здер гроші так.
Ні. Не треба ніякої пиздидавати.
Не, в душі, в душі пизди дам.
Дід. Це класний мужик. І його сім'я вся супер.
Це не там, на московській верху.
Ні, я вже не буду нікому говорити, де я рвав. Що ти починаєш вимахуватись, дід?
Хорошо, давай.
Це наші фанати, які нас люблять. Все добре.
Все, все, все.
Ми любимо людей, ті, які нас люблять.
Да.
Вирвав чоловік зуб оцей. Ідеально, не болить нічого. Він до мене перед цим дзвонив, перед потом ще розказував.
Ні, вони файно говорять, ну, ну, ну файно беруть.
Вони класні. Так, хтось написав, що ми зависли.
Красиво.
Вони беруть за свою працю. Ми за свою працю беремо, правильно? І вони беруть.
Та що ми беремо проти що ж?
Дід, хватить піздіти на всіх підряд.
Що ж? Да, да. Хорош, давай.
Так, привіт, привіт з Донецька, привіт з Харкова, привіт всіма. Як зуб? Зуба нема, аж два. Тепер я з тридцятьма зубами. Два зуба пішли відпочивати.
А ну покажи, де?
Ні, не треба, я так говорю, я стараюсь говорити.
Давай.
Бо мені сказали взагалі менше говорити, але я такий чувак, що люблю.
Стидається, блядь. Що.
Люблю, короче...
Я би я був, хуй би він взяв, що в тебе.
Впертий я, короче, да. Та хватить, дід, я на що я це говорив, йоп, вашу мать.
Давай, поїхали.
Е, нащо діда гнобиш? Кого гноблю? Діда гноблю чим? Чим я тебе гноблю?
Це дурні слова.
У нас вже була історія на рахунок зубів, дід розказував в минулій серії, здається, в стрімах, що вирвали йому погані люди. Тобто, чекай, а, ти ж не...
В...
Що в гаражі пизданув.
А, в гаражі, я вже забув, бач. В гаражі, коротше, він.
Підставив, поміняв проводку та й детонірувало двигатель з ручкою.
Да, у нас своя волна. У нас своя волна. Де дід зуби? Е, Діда зуби знаєте де? Дідові зуби в цьому, в туалеті там стоять. Він щось рідко ними користується. Якось так вийшло, я не знаю, що так е, получається.
Там воно мене не безпокоїть, все я. Я.
А ну, а дід, покажи свій зуб, давай. О, у діда один зуб.
А.
Бачите, що робиться?
Ага. А.
Фу.
То чого?
Я надіюсь, нас Ютуб не заблокує за таке. Люди питають, скільки буде коштувати вирвати один зуб. Якщо він не складний, тобто його легко вирвати, він буде коштувати одну тисячу гривень. Якщо він такий, як у мене, мені просто один рвали і другий, він приунил, такий, ухилився, коротше, від житті, то він буде коштувати дві тисячі.
Да.
Тобто, щоб вирвати складний і нескладний зуб, це коштує три тисячі гривень. Це такі середні ціни. В Києві вона буде дорожче коштувати.
А?
В Києві буде дорожче коштувати, я думаю.
Ого. Столиця рве похті.
Да. Дід, а як тобі, е, хочу тебе спитати, ти е, с- лічив свої зуби? Колись? Пломби ставив, щось таке от було?
Не, не, не.
Ні?
Нічого не стало. Того вони, того <laughs> нема. <laughs> Нема.
Нема зубів, нема... Дивіться, нема, нема зубів, нема проблем чи що?
Да.
Але цукерки їв багато солодкого, коли був дитиною?
Не.
Мало?
Не. Стара моя мама, небожа, любила.
Так. Солодкого поїсти.
Да, то й діабета взяла, та й мучив її щось тридцять років. І пішла на той світ.
Та ну, солодкого їсти не можна, дід.
Ну, то що її?
А яке було от тоді солодке? І цукерки, які були, печиво, що?
А ті горошки, горошки.
Таке, як зараз? Зараз дуже великий вибір. Раніше було, ну, набагато менший вибір, чим зараз.
Звісно, раніше горошку було багато.
Ой.
Конфети такі горошки.
І що, вона їла багато їх?
Блять. Да?
Да.
Да.
Ми хочемо е, сказати від себе, від дідуся, їжте менше солодкого. Прям вообще мінімально. От, от скажи, от скажи людям, які от п'ють е, солодке, їдять солодке.
Да, да. І, і, і получають діабета, сахар, сахарну болезнь. Це не треба солодке.
Не треба вживати багато солодкого, бо тому що будуть проблеми не тільки з життю, а ще й вообще, ще, ще в чому ще може бути проблема?
Солодке. Все.
Здоров'ям.
Здоров'ячка. У мене була ідея, дідусь, я тобі розкажу.
Ну.
Якісь там е, прям студію знімати, щоб ззаді якісь декорації були, сракабація була, фотографії різних були.
Нащо це говорити?
Але це все дуже багато часу займає. Тим більше, що там якісь костюми надівати, якийсь одяг, прихорашуватися, ахуєвашуватися.
Да.
Ну це, коротше, дуже багато займає часу.
Давай.
Ми маємо зараз таку можливість, навіть от зараз мені важко говорити, в мене зуб мудрості рвали, я все одно веду стрім. Знаєте чого? Бо тому що, я не знаю, просто вже привичка така. Хочемо на YouTube робити також контентус. З різних сторін, щоб нас було видно.
Гайда, моментус.
І зараз ми ведемо стрім, тут ви в Тіктоці зараз, ви нас бачите так, а, а тут YouTube є. Ми знімаємо на YouTube.
Давай, моментус.
Вот такі от у нас діла. Дід, що ти робиш?
Чо?
Що ти робиш? Розказуй. Що це таке?
А це з, з карандаша. Що воно валяється?
А, це, це ковпачок. Це від ручки ковпачок. Бачите, що знайшов?
Да.
Знайшов ковпачок такий. От сьогодні свято таке, от... Е...
Да, да.
Трохи запізненням, звісно.
Давай, давай.
Е, свято водохреща. Що, що це таке свято водохреща? Кого це має вода хрестити має? Чи вод... кого хрещити? Що це таке?
Ну, хлопці молоді, дівок. Хре...
Хрестять?
Поливати буду.
Хрест...
Поливати. Такий закон у нас.
Закон Божий?
Я що? Святий?
А ну якусь пісню заспіває про свято водохреща, таку, щоб люди аж...
Я не знаю, Саша.
А ну, ой, водо, водо, грай, щось там грай.
Ой, голояй, голояй.
Давай. Діта, якесь нормальне, таке, щоб е, народне українське. Ой, водо, водо, грай.
Ой, воду, воду грає. Я не знаю.
Дід, щоб ви собі розуміли, дуже гарно співає, в нього файний ор- оркестровий голос, дуже хороший.
Так.
Можеш якусь пісню зараз забабахати?
Солов'ї, солов'ї, не тривожте солдат, хай вони трошки посплять.
І відразу таке встрічне запитання для тебе, дідусь.
Так.
Як так виходить, що ти, ну, майже взагалі е, не спиш?
Ну, таке, ну, в кожної людини є свої примхи якісь.
Я сьогодні, е, точніше вчора вже, да, до трьох ночі не спав, чи сьогодні було, трьох ночі не спав. Е,
Я все время не, не сплю.
потім прокинувся, я поспав десь два часа, прокинувся в п'ятій, заходжу на кухню, хочу випити води, бо в мене якийсь сушняк настав. І ти все одно не спиш. Як так? Ти що, взагалі не спиш?
Я не, я половину, Саша, не сплю.
Ні, серйозно. Як так виходить?
А ти мене ще обзиваєш.
Я тебе обзиваю?
Не можна.
Ким я тебе обзиваю?
Йобом криєш.
Йобом я тебе крию, коли?
Угу. Давай. Поїхали.
І насправді я діда обзиваю багато.
А ну, Саша.
Обзиває він мене і я його, ми один одного нахуй шлемо кожен день.
А ну, Саша.
Була війна. Що, як ти поживав? Розкажи якусь історію, можливо.
Та яка війна?
Чи ти не помниш, чи ти був малий?
Вітчизняна.
Да, ти був малий, ти щось помниш чи нічого не помниш?
Та помню, як снаряди там вигружали з машини німці.
Розкажи. Серйозно?
Ну да, серйозно.
Ти бачив? Це тобі скільки було років?
То вже було, було, сім років було. То я, а німець каже,
Так.
забери тару, та. Каже до поліцая, я, скажи по-українськи.
Так.
По-німецьки він, ну, поліцей же, понімає? Най, най. Arbeiten. Щось він йому герготав, а той переводчик перевів мені, бери два ящики, іди.
Серйозно?
Ну да! Аж я нагадав.
А це коли було? В якому році?
В сорок третьому.
А, це вже в кінець війни вже було.
Да, да, да.
То ти забрав що, тару, що це забрав? Ти забрав снаряди?
Два пустих ящики, вони від патрон чи від...
Чекай, ящики, ти що в нас тамо?
Не, я їх давно спалив, побив. Це ж в сорок третьому році. Де вони є?
А. То може сохранилось, я відки знаю.
Нема, Саша.
Бачите, от ми тако ведемо зараз стріми е, на Ютубі, тут, везде. І дід деякі моменти е, час від часу згадує. Отака в нас, у нас сьогодні вийшла історія.
На що? Та в мене пам'ять, Саша, у мене пам'ять не погана.
Цінна, цінна історія. Так.
Нагадується все.
Хто це каже таке, що от обзивають бляха-муха, криють хуями? Хто це каже? Хто, яка це пад, падлюка каже?
Є така падлюка. Ну я не уверен.
Дивіться, я не розумію людей, просто от, я хочу до- доказати свою мисль, можна чи не можна?
Давай цього. Можна, давай.
Я хочу доказати свої... Вирвали зуби, да. Я не розумію людей, які іншим людям бажають зла.
Нашу кому знати.
Нащо це? Нащо люди бажають іншим людям чогось поганого?
Да. Це некрасиво.
Будь-чого. Це не толерантно і не культурно.
Да.
Ну, а нащо таке робити просто?
І про, і про том
Нащо таке робити?
прошле.
Чого вони от пишуть, ти там то, то, то.
А тепер кажи їм, чого це ви Що робите таке?
Чого це ви обзиваєте мене? Я вам що, щось зле зробив чи що? Чи я вас заставив йобнутися головою об стіну, чи ви маєте свій розум?
Грязю мене поливаєте.
От скажи людям таким, от чого вони домахуються постійно?
Люди добрі, чого ви нас обзиваєте? Ви не маєте права.
Ні, ну не всі, ну не всі, ну є багато людей таких, понімаєш?
Серед вас є.
Про тебе теж, і, а про мене то багато скільки, йо-майо, отак от.
Все, давай.
А я хочу сказати одне, тільки один єдине. Хто про нас худо мисли, хай що зробить?
Хай нам, хто про нас худо мисли, хай нам в задну,
Задній про...
в задок свисне.
Задок собі, а ну покажи, щоб поняли, який задок.
Хто про нас худо мисли, хай нам в задницю свисне.
Хай. Я вже вирвав.
О, бачить, в мене, в мене вже мудрості і пиздудрості все пішло.
В мене було чотири зуби мудрості. Тепер в мене їх вже два. З лівої сторони, з правої вже нема.
То, то я, Саша, тако зібрав їх тамого.
Да. І такого у морду йому.
Ні, а тамого гноярка була.
Так, так, так. О, щось цікаве.
Приніс.
Так.
І викинув гнійна.
Думаю, йому в морду кинув, блін.
А там ручка пизданула, поламало.
Та хватить.
Я вже ті кусочки винімав.
Тепер вже ви всі знаєте точно, що така була історія з дідом з зубами. У мене таке, що все нормально було.
Да, да.
Ну, у мене теж історія була з зубами. Ну то вже хуй з ним. А це вже в нас виходить з дідом така історія. От таке, що маємо, то маємо.
Та й у Мітьки, у братів теж зубами херово було.
Да, ну нічого.
Ну, Дмитро хоч пив.
Таке життя. Я таблетку вже пив, я пив німесіл вже. Німесіл лупашу. Не сікай, діда ж люди дивляться, Господь з тобою.
Да.
Всі машини хороші, якщо вони добре механізовані, коли в них все працює хорошо. А саме головне, коли вони з салона.
І, і треба підтримувати, і самому треба дивитися.
Да, треба доглядати, як за дитиною, дід, як за котиком.
Ну, да, воно зависить все. За техосмотр.
Якщо не будете за ним дивитися, воно просто згниє нахер. Що?
Тобі ніхто так техосмотр не зробив файно, як хазяїн, як хазяїн машини зробить.
Це золоті слова можна записати, запатентувати і десь комусь е, показати.
Да. Да.
Це того варте. Слухайтесь діда, бо дід, дід дурне не говорить, да?
Став до мене. Ну, проробити все життя шофером, що я не знаю, як я їду і щось зеленькає, то я вже стою, стою в сторону і дивлюся. І, саме, і зразу, і колись, Саша, колись були естакади, зараз вже барани сняли.
Ну я дуже довольний, дід. Я. А, я таке не робили, що хуй знає що.
Та на, наробили таке, що їх крали, ті естакади. А чого би не вкрасти?
Я ж шукав.
Яку? Ти що брешеш?
Я з Чернівці їхав.
Коли?
Що це таке?
Та ж це ти якийсь хуй пиздів.
Це ми, ми їхали за нею, вибирали, вибирати машину в Чернівці.
А?
Ну да, ми ж вибрали за нею машину, Volkswagen.
А, а чого ж той хуй?
Завели на яму, все добре.
А, ти брешеш страшно, бо якийсь хуй був тут на подвір'ю, здер на сто двадцять рублів ще. Пиздиш мені. Ти брешеш так, що
Я ні, я, яких сто двадцять рублів, дід?
сто двадцять рублів здер.
Я таке перший раз чую. Такого не було, люди, не, не вірте дідові.
Мама казала.
Нічого він не здирав, дід.
Баба Лічка казала.
Вона померла сорок років тому назад, дід.
Що в нас машини ще... Що, що ти вже путаєш? Ти плут.
Баба Ліська це хто? Це, це моя прабабка чи, чи прапрабабка? А ти мені хто тоді? Прадід?
Радіст.
Радіст Морзе чи що? Дивись, дід, коли в людини є вища освіта, вона розумна.
Вона дурна, <laughs> як пробка.
А якщо середня освіта?
Треба освіту здобувати своїми мозочками.
А якщо нема освіти? Низька освіта?
То, то бара, баран, брехун.
А якщо такі, як я, є середня, вища, повністю перевищена, третя, дві, е, я дві купляв, дві купляв, третя в подарок мені йшла, хороша.
Да ти в мене умниця, ти пиздіти годен. Хорош. Ха-ха.
Ти вважаєш, це хорошо, чи це хуйня?
Це ті навари до сраки. Треба своїм.
Я дотримуюсь цього. Якщо ви хочете бути розумним, обов'язково мати освіту. Просто треба по життю рухатися, думати, щоб все було на бон-бон, на заїбон.
Да.
А подобається, коли люди підписуються на YouTube канал? Підписуються.
Конечно.
То скажи їм, що підписалися.
Люди добрі, теж підписуйтеся на YouTube, на YouTube канал.
А ще стріми будуть на цьому YouTube каналі?
Конечно, будуть. Хули.
Ну тоді, то ми з тобою домовилися.
Да.
Чекайте нові випуски. Ми хочемо вам сказати, що обов'язково підписуємося, тому що буде нов'йо скоро.
Так, де спати?
Ми прощаємося з вами. Це був четвертий випуск стрімів.
Не треба було починати це.
Це четвертий випуск стрімів. Ви маєте бути на зв'язку. Скоро буде п'ята часть. Дід. Хай люди чекають п'яту часть, як ти кажеш?
Хай чекають.
Диви, який гарний.
Ті гарні баньки, блядь. А.
Все, ми з вами прощаємося, говоримо вам Auf Wiedersehen, і ви обов'язково будьте з нами і чекайте п'яту серію.
Не,
Старалися для вас, робимо для вас, щоб все було на бон-бон.
та включай, включай, може, футбол є. Хорош!
Дід, щоб було на бон-бон, на зає.
Бон, давай.